Даю вам гарантію стопроцентову. Ви такого не то, що не готовили, а навіть ніколи й не їли. Це просто супер. Мівінники. Давайте зготуємо. Беремо пачку мівіни. Дуже хорошо її треба розжамкати. Ну далі, як завжди, по старій схемі. У мисочку. Олійку не положили. Надурили. І приправку сюди із мівіни ж цієї. Заливаємо кипяточком. Так, трошки перемішаємо. І накриваємо мисочкою. Ждемо, поки запариться. А поки вона запарюється, поріжемо дрібненько маленьку цибулинку. І ще нам нужен отакий віничок, теж дрібненько поріжемо. Сюди до нашої зелені нам нужен фарш. У мене це свинина. Тут десь, ну, пів кіла немає, грам чотириста, може трошки більше. Можна курячий, звісно ж. Солим, перчим. Можна додати ще якихось приправочок. Мівіна моя запарилася. Так пахне, аж захотілося з'їсти. Лишню водичку я злила, тепер мівінку сюди до фаршу. Сюди нам іще треба два яйця курячих. Мені завжди у відео пишуть в коментарях, що треба уточняти, що яйця курячі. Два яйця курячих. І дві, дві ложки борошна. Столових ложки. Якщо поганенько з мівіни водичку зліте, так можна й борошна трохи більше кинуть. Ну я отаких дебелих з горкою буду сипати. Ну і ще трошки. Перемішуємо гарненько. І треба попробувати на сіль. Трошки лизнуть. Боже, це так пахне! Оця приправа з мівіни, вона пахне на всю хату. Неймовірний аромат. Ну, фарш красивий виходить. Так, трошки підсолю. Тепер як жаримо? Руки вмочаємо в водичку. Беремо руками тісто, формуємо котлеточку, ну таку не дуже велику. І на сковорідочку. На невеликому вогні, трошки олійки, все як завжди, все за планом. Отаких колобочків. Це шедеврально. <laughs> Хто придумав цей рецепт, це, звісно, шедевр. Ну ось і пожарилися мої мівіннички. Це просто вау! Супер! Всім раджу спробувати. Ну і по просьбам телезрителей роблю розлам. Які ж вони всередині? Зараз подивимося. Гарячі. Всередині шматочки мівіни. Всім готувати обов'язково.